Чи була у вас ситуація, коли ви дуже чогось хотіли, але при цьому постійно відкладали на завтра чи післязавтра? І це може стосуватися будь-чого. Почати ходити в спортзал, вивчати іноземну мову, знайти іншу роботу, відкрити бізнес або просто-напросто пройти курс, за який уже заплатили. І якщо така ситуація відбувається одноразово, то в цьому немає ніякої проблеми. Але якщо ось це завтра переходить в післязавтра, а потім в тижні, місяці і навіть роки, то це насправді боляче. І боляче навіть не втрачений час, більше нас болять втрачені можливості. Адже уже можна було б одягати одяг і купувати той, який нам подобається, а не в той, в який ми влазимо. Можна було б уже розвинути бізнес і заробляти на ньому, за рахунок цього поїхати в омріяну подорож або зробити подаруночок для близьких людей. Не потрібно було б дивитися на те, як конкуренти використовують назву для вашого бізнесу, про який ви мріяли, або працювати на омріяній роботі, посада на якій вже давним-давно закрита іншим кандидатом. І тут біль буде у кожного свій, але причини насправді вони всі дуже схожі. Сьогодні ми поговоримо про такий феномен, як прокрастинацію. Ситуацію, коли ми точно знаємо, чого ми хочемо, розуміємо, як це досягнути, але чомусь при цьому нічого не робимо. І ми будемо сьогодні розмовляти про те, які насправді є причини, чому ми чогось цього не робимо. І ще я також поділюся декількома лайфхаками, що можна зробити у даних ситуаціях. Давайте почнемо розбиратися з причинами. Перша причина, на яку б я хотіла звернути увагу, досить коротко, це про втому. В загальному ми, українці, українки, ми така досить трудолюбива нація. Якщо у вас була можливість спілкуватися, працювати з іншими національностями, то я думаю, що ви помітили про те, що українці ось мають це таке capacity, ось цю можливість впахувати як коні. Недаремно про це є навіть різні жарти, прислів'я, про те, що ми там не коні, ми безсмертні поні там і так далі. Ну, ідею, я думаю, що ви зрозуміли. І з однієї сторони, здається, прикольно, що ми такий трудолюбивий народ, але з іншої сторони, це має свої і мінуси. Тому що в цій погоні і цією складною працею досить часто ми не вміємо відпочивати. І однією з причин, чому ми не робимо, не реалізуємо якусь наступну свою ціль, тому що насправді ми просто втомились. Ми йшли з цілі за ціллю, вирішували якісь проблеми, допомагали близьким, рідним, про всіх турбувалися, і потім настав момент, коли наш організм каже: вистачить, я більше не можу. І, відповідно, це буде проста реакція нашого організму, щоб нас захистити і просто вижити. І в цій ситуації, що можна спробувати зробити, це просто організувати собі відпочинок. Це може бути відпочинок навіть короткий, на декілька днів, коли ви просто-напросто виспитеся, організуєте собі час, щоб виспатися, корисно похарчуєтесь цих декілька днів, щоб організм міг якось стабілізуватися і почала вироблятися енергія. Проведете час в такий спосіб, який особисто ви любите. Я не знаю, що кожен з вас любить, у кожного це буде своя якась історія, але при цьому, якщо ви присвятите увагу собі, своєму стану хоча б декілька днів, то тут відразу можна буде змінити емоціональний, фізіологічний стан нашого тіла і після цього вже подивитися, я насправді якби не роблю ось цих омріяних кроків до омріяної цілі, тому що є якісь інші причини, чи я просто був втомлений. Якщо навіть після цього ви будете продовжувати прокрастинувати, то принаймні ви вже знаєте, що це точно не питання втоми. Далі ми переходимо до наступного пункту, який, я вважаю, є одним із найважливіших, не самим важливим, але таким одним із найважливіших, чому часто люди прокрастинують. І тут насправді питання буде пов'язане з тим, що у нас погано сформульована ціль. Про що йде мова? Ми живемо в суспільстві, є багато інших людей, які розповідають нам якісь історії, ми дивимося соціальні мережі, на нас впливає реклама, а реклами є досить багато, і за рахунок цього ми вже не можемо розрізнити, де є наші справжні, реальні внутрішні ось ці цілі, які йдуть з нашого серденька, а коли це питання якихось нав'язаних історій, нав'язаних цінностей і так далі. І коли людина починає реалізувати ціль, яка насправді їй може здаватися, що це те, чого вона хоче, але це не її ціль, то швидше за все ось ці дії по досягненню конкретного уже результату, вони не будуть виконуватися, тому що це не наша ціль. І я хочу вам навести там один приклад і, відповідно, теж розповісти про техніку, що кожен з вас може спробувати робити. В загальному, коли ми, люди, приходимо на коучинг чи на психотерапію, то експерт в першу чергу що робить? Він намагається з нами розібрати, яка дійсно наша глибинна ціль і чого ми хочемо. Ну, особливо в коучингу, бо там більше про цілі говориться і про цілі на досягнення. Так от, інколи буває таке, що в коучингу можна навіть присвятити декілька сесій для того, щоб розгребти і дібратися до ось цієї глибинної, справжньої потреби людини і чого вона хоче. Щоб допомогти вам якось з цим краще розібратися, я пропоную вам зробити одну вправу. З однієї сторони, будь ласка, сформулюйте ось цю ціль, над якою ви вже досить давно думаєте, Намагайтеся почати там завтра з понеділка, але при цьому не починайте. От ви як сформулюєте ціль, ви собі можете її десь записати і відкласти в сторонку. Наступна річ, яку я вам пропоную зробити, це порівняти вашу ціль з вашими людськими цінностями. В загальному є різні способи виділити людські цінності. Це тобто те, за рахунок чого ми живемо. Те, що нам привили батьки генетично, що ми сформулювали в житті, але якісь такі наші основні постулати, від яких ми ніколи не відійдемо, тому що це про нашу якусь аутентичність, це про нашу цілісність. І якщо вам складно визначити, які ось, власне, ці цінності у вас є, в своєму телеграм-каналі я розміщу список з 50 цінностей, які виділяють, і ви можете їх переглянути і з них вибрати ключових три, як вам здається, які для вас є найважливіші. Я відразу попереджаю, що вибрати три буде досить складно, тому що там багато класних ідей, але важливо, власне, сформулювати і сфокусуватися на чомусь більш конкретному, тому бажано три, максимально чотири, більше не вибирайте. І що ви робите? Сформулювали ціль, переглянули цей список цінностей, вибрали цей список цінностей, і потім потрібно подивитися, чи наша ціль не суперечить ось цим нашим цінностям. Навіть можете спочатку поглянути, вибрати цінності, а потім сформулювати свою ціль, щоб не підтасовувати, власне, уже цінності під ціль. І давайте я розповім це на прикладі, як це може виглядати. Ось є у нас якийсь головний герой, сьогодні у нас він буде Кузя. І Кузя наш хоче почати, значить, бізнес. Він надивився різних розборів, рекомендацій, всі говорять про те, що якщо ти хочеш заробляти хороші гроші, то в загальному тобі потрібно займатися бізнесом. В іншому випадку шансів в тебе немає, і от Кузя вирішує, що йому потрібно почати займатися бізнесом. І він щось там наче пробує, трішки щось робить, але при цьому це вже триває роками і ніяк він не може нічого нормально стартанути. І коли наш головний герой, цей Кузя, він зараз загляне в свої цінності і з ним це розібрати, то виявляється, що там дві з основних ключових цінностей, які в нього є, це безпека і wellness, там, гроші, багатство, скажімо так. У нього ще якісь є, але вже вони там в даній ситуації не менш важливі. І з точки зору грошей, ось цього багатства, ну, відкрити бізнес звучить як класна ідея, що швидше за все це бізнес, це те, що дає нам можливість там кратно збільшувати наш дохід, чого не дає можливість часто наймана робота. Але при цьому питання безпеки ось тут уже можуть виникати противоріччя, тому що бізнес – це завжди питання ризиків. І якщо у нашого головного героя немає великих заощаджень, які б покрили йому базові розходи принаймні на рік і допомогли йому спокійно там пробувати щось нове, але при цьому не хвилюватися там за свою родину, за свої потреби і знати, що буде чим заплатити за житло, купити одяг, їжу там і так далі, то Тут може виникнути проблема. Він просто не буде діяти не із-за того, що там бізнес йому не важливий, а за рахунок того, що його одна з основних цінностей, як безпека, вона не закривається. І це буде справжньою причиною, чому він не починає чогось робити. І що потрібно в даній ситуації зробити? Попробувати подумати і, можливо, змінити свою ціль або якось її по-іншому переформатувати, або подивитися, може, насправді ми хочемо чогось іншого, може, насправді я не хочу взагалі бізнес, не хочу я брати на себе відповідальність, я просто хочу більше грошей. І в моїй ситуації я можу подумати, добре, а що я можу ще робити, щоб заробляти більше, щоб якби дуже збільшити свій дохід. І в даній ситуації може бути такий приклад, що він почне розвивати кар'єру там в міжнародній якійсь корпорації, займе високу позицію, і там на високих позиціях можна заробляти набагато більше, часто навіть чим в бізнесі. Реально, реально. І це може драйвити людину більше, ніж почати відкривати якийсь бізнес, не знаю який. Наступна річ, приклад, який знаю з життя, це коли дівчина, вона працювала на певну компанію, в неї була якась менеджерська позиція, і коли вона прийшла в організацію, вона помітила, що вона, в принципі, знає, як можна покращити роботу даної організації і при цьому збільшити їхній дохід. І що вона зробила? Вона підійшла до власника даної компанії і сказала, що в мене є ідеї і знання, як покращити ваш бізнес. Давайте домовимося з вами так, що я роблю ось це, ось це і ось це протягом наступного року, і якщо я доб'юся результатів, яких я планую, і там збільшу ваше там ревеню, дохід в декілька разів, то за рахунок цього ви мені там дасте частину акцій даної компанії. На що вони погодилися, і ось це була успішна історія, що насправді дівчина справилася. І їй не потрібно було ризикувати своїм таким стабільним життям, своєю зарплатою, комфортом, комунікацією з іншими людьми і такою безпекою, яку надавала їй робота, але при цьому вона могла досягнути ось цього збільшення доходу. Тому момент номер два, який ми розглядаємо і до якого я хочу повернутися і його підсумувати, це те, щоб сформулювати ціль, подивитися свої цінності і перевірити, чи ціль і цінності вони часом не входять в конфлікт. Тому що якщо вони будуть входити в конфлікт, то ми ціль реалізувати її не будемо. І це насправді не питання прокрастинації, це питання правильного визначення і формулювання цілі. Тепер ідемо далі, тому що насправді це лише здається, а що таке прокрастинація? Прокрастинація – це лінь. Та Має бути мат. <laughs> Ніфіга подобного. Прокрастинація – це взагалі не про лінь. Це насправді настільки широка тема, і її можна розглядати з різних сторін, і є дуже багато різних причин. Наступна така досить цікава причина, і часто, чому люди, якби ми люди прокрастинуємо, це питання мотивації. Нам здається, що, значить так, якщо я зараз хочу чогось, я замотивований, то ця мотивація, вона буде з нами завжди. Ну, не буде вона з нами завжди. Давайте будемо з вами щирі. Взагалі, що таке мотивація? Мотивація – це ось це таке відчуття підірваності, і це є результатом фізіологічних, біологічних процесів, які відбуваються в нашому організмі. Тобто є якісь гормони, нейромедіатори, вони виділяються в мозку, щось там відбувається, є якась реакція, і за рахунок цього ми відчуваємо егегей, готовий бігти, щось там робити. Але оце егегей, воно з нами не може бути постійно. А коли потрібно схуднути на 10 кілограм, коли потрібно там відкрити бізнес, побудувати його, вивчити іноземну мову, це не питання дня, тижня і навіть місяців. Часто це може бути питання року для того, щоб досягнути якихось вагомих результатів. І сподіватися, що протягом цього року просто так у нас буде стан егегей, це безкорисно, як сказати, безполезна, безсенсовна річ, просто це нереально. І тому також потрібно розуміти, як функціонує наша мотивація. Найчастішу помилку, яку роблять люди, вони говорять так: я, значить, схудну, і якщо я схудну, я собі куплю там сумочку, або там я відкрию бізнес, чогось там досягну, значить, зароблю свій перший мільйон, і я тоді собі куплю там поїздку на Мальдіви чи ще щось там. І ось ця, оскільки наша мотивація, вона не є постійно на високому рівні, то обіцянка собі, що коли я щось там досягну, то я собі куплю подарунок, вона чисто з фізіологічної точки зору не дуже класно працює. Є інші мотиваційні механізми, які потрібно використовувати і підлаштовувати під процес цієї реалізації нашої цілі, щоб ось цю нашу мотивацію тримати трошки на вищому рівні. Наступний, четвертий пункт, про який варто поговорити, це особистісні риси. Є дослідження, які показують, що є певні особистісні риси, які впливають на те, будемо ми прокрастувати чи ні. В загальному в дослідженнях можна виділити таких чотири. Ми сьогодні коротко поговоримо, напевно, про одну. Перша з них, про яку часто говорять, це питання самооцінки. Якщо у нас низька самооцінка по відношенню до нашої цілі, ми не віримо, що ми молодець, що ми можемо її реалізувати, то швидше за все ми не будемо нічого робити, тому що наш мозок бачить, що ага, ціль ось вона класна, Вона мені начебто подобається. При цьому мозок оцінює добре. А я можу її реалізувати, мені варто вкладати свою енергію, ресурси в те, щоб ось це туди йти. А якщо наша самооцінка, вона нижче плінтусу по відношенню до цієї цілі, ну, наприклад, я хочу виступати на сцені, бути спікером на якихось конференціях, але при цьому, якщо я вважаю, що я собі такий собі спеціаліст, і моя оця самооцінка, вона нижче плінтуса, то мозок на підсвідомому рівні буде робити саботаж нам і саботувати будь-які дії, тому що, а навіщо взагалі щось пробувати робити, якщо я поганий спеціаліст, мене, по-перше, туди ніхто не запросить, ніхто мене слухати не буде, а потім ще закидають помідорами. І за рахунок цього наша психіка, включаються захисні механізми, і ми просто починаємо, ми собі ось це не можемо пояснити і зрозуміти, чому так відбувається, а ми просто собі кажемо, ну, завтра, ну, може в понеділок, або там післязавтра, або з Нового року, з 1 вересня, там, і придумуємо собі якісь відмазки, на коли це перекласти. І для того, щоб справитися з цим питанням прокрастинації, у даному випадку, якщо це історія там про вас, то першу річ, що потрібно зробити, це підняти ось цю самооцінку, тобто зробити там деякі вправи, попрацювати над цим, звернути на це увагу і просто підняти самооцінку. І як тільки це зміниться, тоді за рахунок цього ми вже почнемо виконувати наступні дії. За хвилинку я з вами ще поділюся декількома, точніше, однією такою класною вправою, яка допомагає в дні, коли немає ні сил, ні енергії, ні бажання щось робити, допомагає себе взяти за шкірки і все-таки знайти ось цю мотивацію і змусити щось робити. Але продовжуючи ось цю тематику в наших особистісних рис і ось цього нашого внутрішніх причин, про які говорять дослідження, я вам сказала щойно про самооцінку. Наступним моментом, таким також дуже важливим, буде ще наш оптимізм. Дослідження показують, що потрібно бути дуже обережним з нашим оптимізмом, тому що якщо в людини занадто низький оптимізм і вона не вірить, що вона може чогось досягнути, вона не буде цього робити. Якщо занадто високий, це теж погано і теж є свої чинники, які включають. І ось цей рівень оптимізму по відношенню до нашої цілі, його можна перевірити за допомогою досить простого тесту. В загальному, якщо ви відчуваєте, що ось ця історія про те, що почну завтра, вона про вас, і у вас вже є ціль, про яку ви давним-давно мрієте, але при цьому нічого конкретного ще не зробили і відкладаєте це вивчення мови, відкриття бізнесу, пошуку нового роботи чи що завгодно в ось цю шухляду завтра, я хочу вам розповісти про свій курс, який досить скоро вже з'явиться доступний. Там ми будемо розбиратися ось цією причиною прокрастинації. Ми будемо говорити про те, як вчитися себе мотивувати не лише ось цим подарунком, плюшкою в кінці, а в загальному протягом усього процесу. Ми будемо говорити про ось ці, власне, глибинні причини і особистісні такі риси, які стримують людину від дії і збільшують ось цю прокрастинацію. Ми поговоримо про кожну з них і конкретно, що потрібно робити в кожній ситуації. Ми поговоримо про фактор часу, наприклад, чому буває так, що ми не вміємо управляти своїм часом і що потрібно зробити, це змінити. Будемо шукати дійсно справжні глибинні мотивації та розбиратися з техніками складного дня. В загальному це буде досить такий, з однієї сторони, об'ємний, тому що буде покривати досить багато тем цей курс, але при цьому це будуть невеличкі відео по кожній з тем, які допоможуть розібратися, проаналізувати себе, і до кожної з цих тем модулів будуть запропоновані завдання, щоб це не була лише теорія, а відразу можна було взяти себе, свою ситуацію, проаналізувати і попрацювати, зрозуміти, це моя проблема, не це моя проблема, і відразу знайти до неї рішення, щоб все-таки нарешті бути людиною, яка не просто мріє і перекладає свої цілі на наступний рік, а тим, хто робить. Тому, якщо ви відчуваєте, що це про вас, будь ласка, внизу є в прикріплених повідомленнях анкета, ви можете записатися до списку, власне, клієнтів, які перші отримають інформацію про те, що курс запустився, і, звичайно, там будуть досить приємні умови для кожного з учасника. Точніше, не для кожного, а лише для перших 20. Тому, якщо для вас корисно, скористайтеся можливістю і будьте в першій двадцятці тих, хто все-таки приймає рішення. А як я обіцяла, ми повертаємося до теми, а що робити в ситуації, коли начебто все розібрав, енергія є, не питання втоми, я розумію, що ціль дійсно моя, вона співпадає з цінностями, начебто немає ось цієї питання самооцінки, просто от бувають дні, коли от сил немає, або щось там пішло не по плану, лижі не їдуть, що робити в таких ситуаціях? І це теж <laughs> має місце бути. Це нормальна ситуація, так відбувається часами з кожним з нас. І потрібно вміти знаходити підхід до себе, використовувати різні техніки для того, щоб все-таки змусити, спонукати себе виконати цільову дію. І я хочу розповісти вам одну із таких практик, і одна з цих практик називається Five Awkward Minutes – 5 жахливих хвилин. Вона полягає на тому, що ми домовляємося з собою, щоб зробити цю цільову дію лише 5 хвилин. Чому ця практика дієва? Коли ми починаємо робити щось ось це жахливе, неприємне протягом 5 хвилин, потім в нашому мозку виділяється допамін. Допамін є тим таким нейромедіатором, який впливає на нашу мотивацію. І після 5 хвилин у нас виникає відчуття: я молодець, я справився, я пропрацював навіть 5 хвилин, і просто на автоматі, навіть не помітивши, ви швидше за все продовжите виконувати цю дію, яку почали.
Може бути, звичайно, ситуація, коли не допомогло, 5 хвилин попрацювали, і от далі все рівно не хочу, не можу. Це окей, це нормально, ніякого там насильства над собою, є інші техніки, за допомогою яких можна себе також стимулювати, змотивувати, але навіть принаймні цих 5 хвилин сьогодні це краще, ніж нічого, тому що знову цих 5 жахливих хвилин завтра вони можуть вже призвести до години або до двох, що ви присвятите для своєї цілі. Якщо вам було корисно, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До наступних зустрічей. Пока-пока!